Шолох Артем Миколайович, навідник зенітно-артилерійського відділення зенітно-ракетно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки 155-го батальйону 117-ї бригади ТРО. Народився 10 червня 1987 року. Загинув 24 квітня 2024 року. Сержант Галай Юрій В'ячеславович, ротна тактична група «Степові вовки». Народився 27 червня 1963 року. Загинув 28 травня 2024 року.
Старший сержант Індик Олександр Григорович, 27-ма реактивна артилерійська бригада імені кошового отамана Петра Калнишевського. Перший дивізіон. Позивний «Циган». Народився 27 листопада 1977 року. Загинув 14 вересня 2024 року. Молодший сержант Лахтарина Сергій Михайлович, зенітно-ракетна батарея 110-ї окремої механізованої бригади, позивний «Вихователь». Народився 19 жовтня 1978 року. Загинув 9 січня 2025 року.